Мова не про язык. двадцять шостого лютого українці взяли участь у незвичайному флешмобі. Жителі Львова розмовляли російською, а одесити та донеччани – українською мовою.
Мова – це не привід для якоїсь міжнаціональної ворожнечі. Це абсолютно неважливо, якою мовою ти розмовляєш. Ми всі залишаємося українцями і ми всі прагнемо до якихось суттєвих змін, до нової влади.
Для мене ніколи не мало значення, на якій мові говорить людина, а якщо я можу її зрозуміти. І е, мені здається, що треба розмовляти тією мовою, на, на якій ти можеш швидше е, свої думки викласти.
Я розмовляю на суржику. Так, тобто, ну, як, якось у кожної людини є своє право, тобто вона як хоче, так і розмовляє. Тобто, якщо вона хоче розмовляти українською, вона буде розмовляти українською. Якщо вона хоче розмовляти російською, вона буде розмовляти російською.
Я думаю, що не потрібно робити спекуляції. Треба робити, щоб було мир, дружба між нашими людьми. Зараз, як ніколи, потрібен спокій в країні.
А ви розмовляєте українською мовою?
Сьогодні так.
Чому?
Я ніколи не розмовляв українською, але сьогодні на знак підтримки, скажімо так, я слухав, я чув, що у Львові розмовляють сьогодні російською, та в знак підтримки таке невеликої. В мене багато друзів зі всієї країни, зі Львову, з Донецьку, з Криму.
В такий спосіб українці вирішили зруйнувати міф мовного питання, який існує в політиці, а не в головах людей.
Ми розуміли один одного. Розуміли українською, розуміли російською, розуміли мовчки без слів. Ми просто розуміли один одного.
Я дуже хочу, щоб люди, котрі на сході і на півдні України, розуміли, що тут у Львові немає ніякої загрози нікому, хто говорить російською мовою. Загроза і вони і загалом проблеми існують в голові в головах політиків.
Сьогодні в Україні є набагато важливіші питання, крім мовних питань. Минулого тижня на вулицях столиці вбивали людей. Як україномовних, так і російськомовних.
Декілька днів назад політики знову почали розпалювати мовне питання, скасувавши закон про мови. В такий спосіб люди вирішили показати, що це другорядне питання і перш за все влада має стабілізувати життя в країні та провести люстрацію.
Ми
розуміємо
один одного
будь-якою
мовою.
Ілона Гандзій, Олексій Мураховський та весь колектив DumskayaTV.